Театр імені Марії Заньковецької у Львові. О, сьогодні тінь в мене вже більш струнка, не така, як була <laughs> кілька тижнів тому. Це дуже добре. У Львові традиційно. Чим тепліше, тим гарніше. Зверніть увагу, яке блакитне, чисте небо гарне. А ми йдемо вулицею Лесі Українки. А справа вернісаж. Вернісаж вже жвавіше виглядає, ніж, скажімо, минулого року чи два чи три роки в такий час. А, і знову якісь туристичні групи тут навіть помітні. Серед вернісажу я маю на увазі. Це, напевно, вже сімнадцята година минула. Я так думаю. Давайте подивимося. Отак. Навіть же сімнадцята десять. І переходимо до перетину Краківської та Лесі Українки. Що, мабуть, по Краківській підемо? Ну, я так думаю. А, ліворуч від Вірменську церкву.
А це вже перетин з вулиці Вірменської. Е, ще трошки будемо на площі Ринок. Та, у Львові потепліло, доволі суттєво потепліло. До вечора, звичайно, вже лише вісімнадцять градусів тепла. А вдень було двадцять, навіть більше як двадцять градусів. А біля п'яної вишні, як завжди, люди. Хе. Біля п'яної вишні людей нема, хіба як вона не працює. А я рад, що відкривається сезон літніх майданчиків у Львові. Бачите, вже дехто сидить на вулиці. Хе. Зайчик. Зайчик досі тут на місці. А, сонячний день воно справді сприймається все інакше. Це ще не літо, але вже, вже майже як літо. Ну, ліворуч знову видно. Атлас вже теж відкрив свою літню терасу. Сонце сідає.
Хочеш, що маєш робити?
А ми йдемо в напрямку до вулиці Сербської. А, і тут біля Діани. От от відкриється літня тераса. А, справді. Скоро-скоро у Львові запрацюють всі-всі літні тераси. Ще встигаємо на курси валют. Давайте подивимося. А, то вони актуальні.